Доброго дня. Говоримо про нафту. Європейський Союз затвердив санкції проти Російської Федерації, восьмий пакет, в який, власне, внесена ціна відсікання для нафти, ціна обмеження, чи цінова стеля, можна сказати. І Росія тут у відповідь зіграла свою гру. Власне, вона зводиться до того, щоб обмежити поставки нафти в глобальному масштабі. І тут якраз несподівано в Росії з'явився новий союзник – саудити. Ми пам'ятаємо історію візиту Джо Байдена, ми пам'ятаємо делікатне прохання збільшити поставки нафти на ринки, і Мохаммед бін Салман, наслідний принц, так в такому трошки знущальному тоні, він пішов на зустріч, збільшивши, по-моєму, 200 тисяч барелів на добу, тобто це не суттєві поставки. Але тут, коли створилася історія тиску на Росію, по суті, Росія зараз витісняється із європейського ринку нафти, і ми спостерігаємо дуже дивну історію, яка, мабуть, тягнеться більше в політичну, ніж в економічну теорію. Відомо, що петрократії завжди автократії. Завжди. Тому що це такий єдиний ресурс, і на кранику повинен сидіти великий автократ, який ділитиме між суспільством доходи від цієї нафти. Звичайно, левову частку віддаючи собі. Що ми бачимо на прикладі російського диктатора Путіна, який, по суті, на гроші від нафти і газу влаштовує війни. Отже, що ми спостерігаємо? Спостерігаємо єднання автократій і петрократії тут союзники автократій. Ми бачимо Китай, Іран, Росія, і тут в союзники до них набиваються, звичайно, ще й саудити. Це такий прикрий момент, але він насправді є такою контрреволюцією технологічною. І це пов'язано із тим, що Європа і Сполучені Штати переходять абсолютно на новий технологічний уклад, де вага нафти і газу не буде такою визначальною і пріоритетною. І за цих обставин, звичайно, така атака петрократій, вона зводиться до того, щоб максимально надовго затягнути оцей перехід на новий технологічний рівень.
І мені здається, що оце союзництво арабів <laughs> із китайцями, з росіянами, воно пов'язане з тим, щоб цивілізований світ змусити ну, трошки відкласти свою технологічну революцію, перехід на новий технологічний уклад і зберегти для них ринки, ну, на довший період, максимально на довгий. Чи вдасться їм це? Навряд. Адже зараз, попри те, в цих автократіях є свої тріщини, адже лідер автократії Китай зараз продає скраплений газ в Європу за так розумно підвищеною ціною попиту у Європі. І це політичне рішення в Європі. Європейці справді так штучно нагнітають високі ціни на газ, чим, звичайно, потім лякає своє населення Путін, але Росія вже втратила 40% газового ринку європейського і втратила 50% нафтового ринку. Ну, якірці лишаються в Європі, зокрема Угорщина, яка постійно стогне і викручує руки. Але загалом оцей маневр саудитів про, ну, скажімо так, зменшення видобутку нафти з метою підвищення ціни, він насправді не зробить Росію багатшою. Як це не дивно, ну так, самі араби будуть закуповувати в росіян дешеву нафту, а свою продаватимуть дорожче. От, власне, цей дивний маневр, і поки Путін і його кліка потирають руки, що от ми з автократами там Заходові викотили, так би мовити, пред'яву, насправді все це закінчиться дуже сумно для самих петрократій, для автократій, тому що зупинити перехід на новий технологічний рівень зараз вже неможливо. Принаймні, поки що такі невеликі країни, як Норвегія, але вони <laughs> дуже енергетично самодостатні, перейшли на електромобілі і на, ну, фактично на альтернативне паливо. Ми бачимо, як Україна активно переходила. І, до речі, агресор на території України найперше, що нищив, це сонячні <laughs> і вітрові електростанції. Так що, хай би як автократії не викручували нам руки, ми дивимося на Європу, розвиваємося зараз із Європою разом і будемо робити все, щоб наша перемога була ще і переходом на новий технологічний рівень. Слава Україні!